Так. Ось ми вже дісталися кутика майже. Ага. І так, ось тут крайня у нас арка робиться так. п'ять повітряних петель і один стовпчик в самий край. Тобто у нас тут було три повітряні петлі, наш був символічний стовпчик з одним накидом. В крайню петлю ось так пров'язуємо. Маємо таку красу.
Раз, два, три, чотири. Один підйом і чотири пров'язуємо. Робимо. Отже, починаємо наступний ряд. Три повітряні петлі. І в цю саму арку ще чотири стовпчики з одним накидом. Так? Далі в наступну арку робимо стовпчик без накиду, просто за середину арки. Зробили таке з'єднання. Далі в наступну арку дев'ять стовпчиків з одним накидом. Отже, дев'ять чи скільки там? Це була арка. три, шість, дев'ять. Так. Далі в, стоп, в наступну арку стовпчик з одним накидом з'єднання. І ось таке чергування. дев'ять стовпчиків з одним накидом, стовпчик без накиду, дев'ять стовпчиків з